Наше життя – це чудова пригода, якою варто насолоджуватися щомиті, найцінніший дар. Однак часом нам потрібне нагадування про це, аби ми за бурхливим вихором подій знаходили такий час помічати найяскравіші миті неповторності його. Саме для цього у Луцьку було створено мережу напівфабрикатів Галя Балувана, яка стала незмінною помічницею для багатьох родин. Концепція унікальна, бо готуємо вручну прямо на місці, як удома. Відвідувачі бачать, з яких інгредієнтів виготовляється продукція за скляною вітриною. За допомогою холодильних установок, камер шокової заморозки, які дають змогу зберігати корисні властивості та смакові якості продуктів протягом довготривалого періоду, наш товар завжди реалізовується свіжим, усе з дотриманням рецептур та технологічних карт. Тому, по суті, це і є домашня кухня. Після першого знайомства з цією продукцією клієнт лишається з вами назавжди. Різновид вражає. Постійно з'являються оригінальні ідеї, асортимент щодня зростає і оновлюється. Віднедавна пропонуємо суші з величезною кількістю смаків, готову гарячу або охолоджену піцу. Приємно дивує і величезний асортимент десертів, різноманітних кондитерських виробів від морозива до неймовірно смачних тортиків. Це дійсно мистецтво домашньої кухні, і тішить те, що зародилося воно саме у Луцьку. Відгуки клієнтів виключно позитивні, про що свідчить швидкість поширення наших магазинів, а їх уже понад сімсот, і ми є у всіх регіонах країни. Дбаючи про найцінніше – ваш час, ми залишаємо вам лише довершити приготування та дарувати свою любов близьким і разом з ними святкувати життя, ділити яскраві миті родинного щастя, відпочинку з друзями. Нашою продукцією ви можете забезпечити потреби будь-якої події від фуршету, пікніків, дитячих свят, задовільнивши найвибагливіших гостей. Ми успішно ділимося нашими секретами успіху з вами. Нашу франшизу віднедавна купують за межами країни. Співзасновник мережі Галя Балувана Володимир Матвійчук заснував власний бренд «Multi Cook», створивши чудові умови для закордонних інвесторів з урахуванням особливостей тамтешнього ринку.
Я хочу цією франшизою, цим бізнесом доказати всьому світу те, що українці – це супербізнесмени, це обдаровані люди, які вміють вести бізнес, які вміють ризикувати, які вміють відстоювати свою, як кажуть, ну, свою національність українську.
Ми не лише полегшуємо життя господиням, але й допомагаємо. З відкриттям власної справи, з розширенням бізнесу ми ділимося досвідом, знаннями та успіхом. Наша франшиза – це чудова нагода примусити працювати інвестиції швидко і без ризиків. Вона дозволяє заощадити час в розвитку і просуванні на ринку торгівельної марки, формуючи свій імідж і клієнтську базу швидше, що значно полегшує старт вашої справи. Навчальні відеокурси для бажаючих придбати франшизу дозволяють без виїзду на місце зробити відкриття магазину доступним, розподілити обов'язки персоналу, керівника, шеф-повара, директора виробництва. Наші кулінарні традиції усім континентам. Галя Балувана та Multi Cook. Життя має смак.